Швеція, Нідерланди, Данія. Президент Володимир Зеленський вихідними вирушив у закордонний вояж. Із іноземними лідерами говорив про реалізацію української формули миру та оборонну підтримку. Зокрема, з прем'єром Швеції деталізував домовленість щодо спільного виробництва бойових машин C V дев'яносто в Україні, а з прем'єрами Нідерландів і Данії про надання літаків F шістнадцять. Як це було, дивимося далі.
Ми деталізували нашу домовленість щодо спільного виробництва C V дев'яносто в Україні, локалізацію виробництва, ремонти тощо. Це дуже важливо для нас. Це приклад того, що безпекова співпраця, співпраця у виробництві повністю відображає єдність наших цінностей. І ми зробимо все можливе, щоб перша вироблена в Україні C V дев'яносто якомога швидше з'явилась. Ми говорили про кілька речей. Перше, важливо, дуже важливо, що лідерство Нідерландів допомагає глобальним зусиллям заради формули миру. Щотижня ми додаємо дипломатичні а, команди, нові країни до спільної глобальної роботи. Друге, звичайно, ми обговорили ситуацію на полі бою, захист від російського терору. Я дякую тобі, Марк, я дякую Нідерландам, я дякую людям Нідерландів а, за лідерство а, в підтримці України, за а, лідерство в коаліції патріотів і за кожну надану пускову установку та ракети для протиповітряної оборони. Третій пункт на сьогодні, він для нас абсолютно історичний, потужний, мотиваційний. Це ще один крок на посилення повітряного щита України. Це F шістнадцять, літаки, які ми використаємо, щоб отримати, тримати російських терористів подалі від українських міст і сіл. Домовились про передачу Данією дев'ятнадцяти винищувачів F шістнадцять. Це, це дуже потужна підтримка для нас. Вже починаються тренувальні місії. Ми разом сьогодні спілкувалися з нашими хлопцями, дівчатами, які навчаються і будуть тут працювати з F шістнадцять, а, а потім будуть працювати з F шістнадцять в нашому небі.